Дрони помсти за загиблого героя Данила Богуславського підписують його рідні та друзі. Роблять це у приміщенні громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Першими підписали дрони батьки Данила.
Наш син е, з самого початку пішов в військкомат. Дуже довго він намагався попасти десь в бойову частину. І у нього було велике бажання захищати Україну. На жаль, його життя обірвалося, але його справа має жити. І ми намагаємося таким чином якось продовжити його якби почин, чи як, ну, справу, яку він, на жаль, закінчив уже.
Підписує дрони помсти друг Данила Богуславського Євген Рахімов. Він розповів, Данило був спортсменом, з перших днів став на захист України. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року, звільняючи Херсон.
Ми разом грали в американський футбол, неодноразово ставали призерами чемпіонату України. Данік не просто, скажімо так, такий рядовий гравець був, це душа нашої команди. Дуже відповідальний, дуже доброзичливий. І коли стала біда в нашій державі, він один із перших, хто визвався добровольцем і пішов служити, і захищати батьківщину. Це найменше, що ми можемо зробити зі своєї сторони для того, щоб його пам'ять була жива. Тому що людина жива в наших серцях, допоки ми її пам'ятаємо.
Підписати дрони помсти подруга Данила Богуславського Олександра Артюхіна.
Написала від Сашки та друзів за нашого друга Даніка. І я дуже сподіваюся, що помста за кожного нашого загиблого друга так чи інакше буде і буде дуже пекельною. І я рада, що велика кількість друзів підтримала цю ідею, ідею батьків, ідею Вови Феськова, ідею взагалі всіх, що згуртувалися довкола неї і, власне, ну, що ці дрони стали можливими.
Дрони насправді не можуть компенсувати товариша і друга дуже хорошого, але вони мають нагадати всім окупантам, що ми помстимось, А люди, які долучились до цього чудового збору, у них просто є гарна нагода згадати всіх кращих людей, яких у нас забрав руський мір.
Гроші на дрони помсти зібрали друзі Данила Богуславського. Для цього вони у день народження героя впродовж дня волонтерили у супермаркетах. Потім відкрили збір на банківську картку. Зібрані гроші передали волонтерам громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Про це сказав координатор організації Володимир Суран.
Акція, яку організували родичі, друзі Данила, дозволила нам зібрати кошти на двадцять два еф пі ві дрона. Але е, я так думаю, що це помста не тільки за нього, це помста за всіх наших земляків, за всіх мешканців нашої країни. І всі дрони, які будуть робилися дотепер і будуть робитися після, це і за Данила, і за всіх. Просто ми вдячні родині, друзям, що вони зуміли організувати збір цих коштів, тому що це на даному етапі надзвичайно важливо.
За словами Володимира Сурана, загалом волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» на фронт зібрали та відправили більше трьохсот дронів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.